Ну, ви знаєте, що я люблю настріляти відео на одну модель по 10-15 штук. Ну, а поки 215 заведений, підемо прокатаємося. До речі, 215 6200. Щоб потім не казали, що я не кажу ціни. Що у нас там? 1400 мотогодин. Бринь, бринь. Одно, що педаль газу. Я не розумію, дивіться, де її поставили. А, що тут було? Ну так, якось так трохи незручно. Так. Тринь-тин-тин. І дуже багато питається за гідропідсилювач. От просять, щоб японець був з гідропідсилювачем. Є. Хороший виворот руля. Дивіться, чи курить? Ану, чи курить? Ану, ану. Коротше, ласточка. Хоч він і в роках, але ласточка. Ой, я чуть фрезу опустив. Чуть не опустив. А, бачите, на всіх Янмарах цей стоїть сигналізатор на задній ход. Ніде не тече, ніде не димить, навіска працює, фреза без ножів, але ножі ми доставимо. Ну, людині повезе, там хто візьме цей трактор, буде із фреза з новими ножами. І зараз якраз під сезон трактор з фрезою, японець в хорошому стані. Ну, чесно рекомендую. 6200. От Янмари мені, хоч і вони і старенькі ці, але вони мені дуже подобаються. Як вони працюють. Ось о, апарат. Знаходиться в місті Мукачеві. Міні-Агро Мукачево, Закарпатська область. Ну і тут ще можете бачити, є кріплення на дашок. Японці, мабуть, коли продавали, то не його вкрали. То не ми продали, не думайте. Телефонуйте.